Поїхали?
Ну, поїхали.
Ну да. Вперед або назад, ось, вперед, назад.
А.
А це регулятор оборотів.
Ага.
Тобто стоїть частотник, і він видає на асинхронний двигатель якусь частоту. Ось зараз, наприклад, частота, ось я бачу, яка частота. Вон 12 Гц, 16 Гц, 27 Гц. Це саме раз мені якраз, щоб воно не швидко і не медленно наче було.
Це коробка вперед-назад.
Да, це вперед-назад.
Ну, в одну другу сторону мотор крутиться.
Да.
Та не спішіть же ж. То фреза включається, а опускається на тросу і фіксатор, да?
На тросу, да. Ну, фіксатор так, хочеш більше, хочеш менше.
Короче, отака техніка.
Ну, шляпу, да?
Сів та й поїхав собі, і робота робиться.
Не ганяюся за ним. Я за ним, за мотоблоком як наганявся. Дуже чувствительний на цей переключатель виходить. І чуть-чуть його тронув, він це, щоб переїхати, підняв.
Ну, це стежка, тільки переїхати треба. А нормально. Включили, раз, опустив. Все воно лежить. Коробка вперед. І поїхав. Ну, для маленького города
Це проще із проводом, понимаєш, як вилка провода. Тоді за провод не думаєш, що буде.
таке от виходить. Ну, як потихеньку дома заняття нема чим, то можна і зробити таке. Он кермо крутиться. Ну, тут людині простіше назад, задню передачу, та й собі переїхав наверх.
Та провод же ж, щоб за провод не думати вже, тому що
Ну і проводок. Так, пробуємо розвертатися. Який виворот? Як в Мерседеса навіть кращий.
А тут є своя система. Бачиш, закинув його.
То його треба в висоту, як ця. Як флагшток треба. Щоб високий був.
Ну, можна так, допустим.
Ну, чи й розвертається.
Бач, м'яко, і він нагору, бо тут уже ж спахано було. Нагору буває, що можна попробувати і туди. Ну, може сідати.
Та я думаю, що треба отут. Я собі так робив, під мотоблока отут зашивав, тоді воно не так заривається.
Так залипаєш.
Ну, в мене не залипало.
А в мене залипає так, що я думав перемичку убирати даже. Можна так, можна сидіти, а можна ходити за ним, куди треба.
Ну тепер розкажіть, що тут у вас? Що тут стоїть?
Тут двигатель 1,5 кВт асинхронний, обычный трехфазный, тільки на 200, на зірку включений, то есть на 220 вольт, потому що частотник дає три фази по 220.
Угу.
Частотником я управління частотником вивів сюди ну, щоб удобно, на рычаги переключення. Тому що штатних нема, штатні отак тільки переключаються. А це готовий китайський культиватор, електрокультиватор. Ось.
Та й з мотором він не був.
Да, оце все було. Я тільки зняв роги і це сюди його приспособив, щоб його можна було. А так нічого. Тут черв'ячний редуктор стоїть. По-моєму, 1,36.
На, оце.
Да, ото він, да. Ну, все, дивись.
Та диски на 350?
Да, десь. Можна так, він сам теж ж, ну, якщо тобі невдобно сидіти, можна просто йти за ним. Можна заднім ходом вивертати. Ну, маневреність дуже хороша виходить. Ти ж бачиш сам, що він розвертається практично на місці.
Ну, фрези, я думаю, можна було б і більші зробити. Ну, ширші.
Він не потягне. Бо буває, як тверда земля, ось як це цілина, то оцього двигателя малувато.
Не потягне.
2,5 кВт його маловато.
Та цілину і мотоблок дизельний не сильно тягне, а тут, що вже казати про електро.
Ну, ось я собі обробив і сусідки обробив. Тут і так і пенсіонер. То нормально. Якось так. А, і ще одне, за транспортне положення я зараз тобі розкажу. Він же ж так тільки від сіті їде. То в мене зроблені два, ну, типу, щоб його витягувати з города, два колесика. Давай я, мабуть, їх притягну.
Зараз подивимося на транспортну, як він перевозиться.
Захватив він? Захватив, да?
Захватило, да. О, там піднімається і фіксатор.
Захватив. Фіксатором раз, і тоді можна тягнути. І тоді їде, куди його просять.
Ну, трошки важкенький, ну ще й під гору.
Ну, трошки важко. Та ще під гору, та ще й по тому по спаханому. А вже як виїхав на цей, куди треба, переїхав.
Та по рівному нормально буде.